Друзі, всім великий привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. І на прохання підписників я продовжую вас знайомити з торговою маркою Skil. І сьогодні у нас на огляді ручний фрезер від торгової марки Skil.
Pink, you know what I need. Don't think, let's not disagree. Up on the hill, we can do what we
Ну і звичайно, друзі, все як ви любите, я його буду тестувати та розбирати, дивитися, що там всередині. Друзі, а також вам пропоную підписатися на нашу телеграм-спільноту, адже в нашій телеграм-спільноті, як завжди, найсвіжіші інсайди з ринку електроінструменту. Також ви можете отримати професійну консультацію щодо купівлі інструменту, ну і звичайно, купа будівельного гумору. Отож, посилання на нашу телеграм-спільноту я залишу в описі під відео. Пробіжимося швидко по характеристикам. Потужність даного фрезера 1400 Вт. Skil нам вказали, що фрезер має плавний пуск, LED-підсвітку. Також, як бачите, вказано, що є константна електроніка, тобто підтримка обертів. Як бачите, Skil нам вказали, що є точне регулювання глибини, регулятор обертів, блокування шпинделя, максимальне погруження фрезера 55 мм, може працювати з фрезами 6 мм, 6,35 мм, 8 мм, і фрезер має вакуумний адаптер. Вказані мінімальні оберти 1100, максимальні 2800 і зроблений даний фрезер в Китаї. І також Skil козиряється, що на ручках є якісна накладка Soft Grip. Ну що ж, друзі, а тепер, як завжди, по традиції розповім тим людям, хто купує в інтернеті і не має можливості потримати даний фрезер в руках, а тим більше ним покористуватись. Вага даного фрезера становить 3 кг 540 грам. Покажу відразу, що фрезер має класно прогумовані ручки з прогумованням Soft Grip. Це є ручка з кнопкою включення, це є звичайна ручка. Покажу поблизу, яка структура, і відразу хочу сказати, що гума якісна і мало де зустрічається. Також скажу, що мережевий кабель дуже добре, що безпосередньо йде з ручки, тобто він не буде заважати роботі, бо є такі фрезери, що мережевий кабель йде з фрезера, і по відгуку майстрів, якщо мережевий кабель йде з фрезера, то він трішки буде заважати роботи. Тут цей момент продумали. Плюс біля ручки включення, як бачите, стоїть регулятор обертів. Регулятор працює з чіткою такою фіксацією і має 6 положень. Покажу, що даний фрезер має точну регулювання з кроком 0,1 мм. От п'ята поділка показує 0,5 мм і десята поділка показує 1 мм. Покажу, як виглядає кнопка увімкнення. Вона зроблена по техніці безпеки. Є спеціальний запобіжник. Без додаткового нажиття оцього запобіжника фрезер не ввімкнеться і також по техніці безпеки він не фіксується. Покажу, що під великим пальцем є важіль, за допомогою якого ви можете опускати фрезер. Відпускаєте важіль, фрезер сам блокується, не треба нічого підтискати, піджимати. Тобто опустили, відпустили, він сам зафіксувався. Так роблять всі професійні фрезери, це як мінімум дуже зручно. Плюс сам по собі фрезер дуже легенько ходить по направляючих, взагалі ніде не клинить.
Дві направляючі мають гофри, всередині є пружини. Ці моменти я буду розбирати і вам показувати. Також забув сказати, до речі, що сам фрезер по всьому корпусу також має прогумовані вставки. У передній частині фрезера є шкала, є також упор. У нижній частині є револьверний упор. Револьверний упор має 7 положень і також є захисний екран. До речі, дуже сподобалось, що екран цей відкидається. Якщо ви хочете встановити фрезу, ви його відкинули, не треба знімати. Як бачите, є широка нормальна клавіша блокування шпинделя. Блокуєте, затискаєте фрезу і працюєте. Так, покажу, як виглядають барашки для того, щоб затискати паралельний упор, тобто направляючи, але побачив один такий мінус невеликий, що ці барашки не підпружинені, постійно їх треба буде затискати або знімати, щоб вони від роботи не відкручувались. Ось тут могли би поставити невеличкі пружинки, так багато хто робить, щоб барашки від роботи, від вібрацій не відкручувались. Також покажу, що мені сподобалось і сподобається столярам. Як бачите, безпосередньо на столу фрезера є мітки. Це є передня сторона фрезера, на бокових сторонах фрезера також є мітки і з другої сторони. Покажу, як виглядає підошва. Підошва з'ємна, потім знімемо, подивимося. Також є можливість встановлювати копірувальну втулку. Ну і, звичайно, також хочу показати, що тут є LED-підсвітка. Також будемо її тестувати і перевіряти. Довжина мережевого кабеля чуть більше, ніж 2,5 метра. Якщо бути дотошним, 2 метра і 56 сантиметрів. І мережевий кабель, як бачите, простий, звичайний, не прогумований. Комплектація даного фрезера – це є ось такий патрубок пиловідвід, направляючий і паралельний упор, ще один упор, ключ для встановлення фрез, копірувальна втулка також в комплекті. Як бачите, три цанги також в комплекті, все як вказали на упаковці, дві в мене і одна цанга на фрезері. Відразу хочу сказати, що ті цанги називають безпечними, тобто цанга з гайки нікуди не вилітає. І покажу зблизька, як виглядає цанга. Така цанга краще зажимає всю фрезу, вона зажимає всю фрезу по її довжині. Також є такий циркуль для роботи фрезером по колу. Ну і, звичайно, в комплекті брендована пальчикова фреза. Друзі, також швидко познайомлю людей зі Skilом, хто не знає, що це за торгова марка. Це є торгова марка з історією, культурою виробництва, з контролем якості. І Skil себе позиціонує як і домашній інструмент, також і інструмент для майстрів, які заробляють кошти. І для тих, хто не знає, в Skil є також щіткові інструменти, які більш позиціонуються як побутові, безщіткові, які професійні. На безщіткові Skil дає аж 5 років гарантії. Друзі, щоб ви зрозуміли, бренд Skil був заснований в 1924 році, і першим інструментом в Skil була циркулярна пила. Цю пилку навіть називали пила, яка побудувала Америку. Ну і вже в 1996 році Skil вийшов на Ринок Європи, і в 2017 році Skil стала частиною Bosch Group. Одним словом, друзі, щоб ви зрозуміли, Skil виробляється в Китаї на власних заводах з власним центром розробки та якісті контролю. Ну але, як звичайно, всі заводи в Китаї, тому що фабрика світу, як звичайно, знаходиться у Китаї. Друзі, і Skil має дуже багато запатентованих технологій. Кому буде цікаво, в описі під відео я все прикріплю, які Skil має запатентовані технології і скільки там працівників працює. Ну і погнали далі огляд.
Опа, рада вітати вас на Є-каталог. Сьогодні ми разом з вами оглянемо, які ж саме фрезери пропонують на Є-каталозі. Як завжди, в асортименті моделі на любий смак. Але щоб не шукати певну модель багато часу, як ви пам'ятаєте, справа на сторінці є самий дотошний фільтр. Тут обираєте тип, який вас цікавить, обираєте живлення, можливо, вам зручніше користуватись акумуляторним фрезером, або ж навпаки, надаєте перевагу тільки електричному. <laughs> Тут навіть зразу можна обрати комплектацію. Наприклад, мене цікавить фреза, пилозбірник і кейс. І одразу дивимось, що пропонує нам є-каталог. І так ви можете обирати різні фільтри під ваші потреби. Ну а щоб подивитись на фрезер від Skil, як ви пам'ятаєте, є фільтр виробники. Тут знаходимо цю торгову марку і ознайомлюємося ближче з вартістю, дотошними фото і, звичайно, з характеристиками. Отож, друзі, хто в пошуках фрезерів, для вас дотошний, як завжди, залишить посилання в описі під цим відео. Нехай щастить!
Ну що ж, друзі, хорош трандіти, давайте помаленьку вже будемо його тестувати. Спочатку я увімкну його на першу швидкість, послухаємо, як він працює. Як ви відчули, є плавний пуск і нормальна LED-підсвітка, враховуючи, що в мене тут супер освітлення в студії. Так, покажу зблизька LED-підсвітку. Ось, будь ласка, тінь у зоні роботи. І, як бачите, підсвітка працює без проблем. Так, давайте заміряємо оберти на різних положеннях. Перша, четверта, п'ята і максимальна.
Так, до речі, друзі, чуть не забув сказати, як бачите, фрезер в столі має три отвори. Що це значить? Це значить, що його без проблем можна кріпити до столу. Так, друзі, зафіксував паралельний опор, хочу сказати, що люфтів немає. Також, як я казав, до паралельного опора ще можна фіксувати ось такий роликовий опор, роликову направляючу. Так, друзі, давайте спочатку попробуємо, як працює константна електроніка. Я встановив комплектну пальчикову фрезу, спочатку загружу її на 1/4, потім на половину, потім на всю. І ми провіримо, як працює підтримка тут обертів. Я буду працювати спочатку на мінімальних обертах. Так, як бачите, є реальна підтримка обертів. Ну, бачите, паз в мене як п'яний, одне діло зробив, але в мене і тут і заготовка нерівна, тому що, як бачите, паралельний опор повторював всі контури. Ну, але загалом скажу, що підтримка обертів є. Працював я на мінімальному положенні і, як бачите, є. Тобто, якщо щось треба акуратно зробити з мінімальним заглибленням, менше навіть можна заглибити фрезу, то є підтримка обертів. Давайте зараз наполовину загружу пальчикову фрезу і виставлю десь на трійку оберти. Дуже зручно реалізований револьверний опор. Відразу хочеться сказати, що він не має таких сильних критичних люфтів. Ось тільки що я працював, впирався в другу сходинку, зараз буду впиратися в третю сходинку. Це приблизно буде наполовину погруження фрези. Друзі, як ви відчули, є повноцінна підтримка обертів, тобто фрезер не відчуває цього навантаження. Не звертайте уваги, пази в мене нерівні, заготовка в мене нерівна, направляюча також нерівно це все повторює. Ну і, звичайно, я не буду скривати, я трішки рукопоп, але загалом показую, що може фрезер. Так, тепер давайте по максимуму занурю і дам максимальні оберти. Так, друзі, мені здається, що навіть я засильно фрезу погрузив, тому що, як бачите, виривало структуру дерева. Так, давайте Заміню фрезу і відразу хочу показати, що таке безпечна цанга. Можливо, для тих, хто людей не знає, які люди там є прошарені, то вони, звичайно, що знають. Ось, наприклад, не дай Бог, випадково цанга вам розжалась, десь там гайкою зацепили якусь деревину, ну всяке буває. І ось бачите, гайка відкручується, все, далі вона не піде і фреза не достається. От в цьому і є і безпечність цанги. Тобто вона трішки відкрутилася, далі вона й не йде. Фрезу вона ще тримає. Щоб її ще розжати, треба ще додатково ключом добряче так покрутити. Коли вже трішки ключом покрутив, без проблем розжимається внутрі цанга. Отак реалізовані безпечні цанги. Поставлю фрезу з підшипником. Так, давайте тепер зроблю максимальне навантаження на фрезу з підшипником і побачимо, як вона буде працювати. Працювати буду на четвертому режимі.
Out in stormy weather, I might have the blues, but nothing ever stopped me from dusting off my shoes. You might think you see me falling to the ground.
Друзі, ну що тут сказати? По роботі претензій немає. Я по максимуму погружав фрезу, робив все за один прохід. Ну, як бачите, нормально працює. Працював в дві сторони, просто цікаво було, як фрезер загалом працює. Як бачите, все ідеально, все класно, все чітко. Ну що ж, а тепер погнали розбирати. Так, друзі, давайте перед розборкою замірюю глибину цанги. Завжди це роблю, це дуже важливо майстрам. Глибина цанги становить 31,5 мм. Так, покажу, як виглядає підошва. Відразу хочу сказати, що всюди-всюди, як бачите, є ребра жорсткості. Підошва товста, по підошві взагалі претензій тут немає. Ну що ж, друзі, дивимося, що там скриває від нас Skil. Обана! Ну, як на мене, зроблено все гідно. Покажу, чому гідно. Як бачите, є усадка на контактах, латунні щіткотримачі. Покажу, як виглядає щітка. Кажу, що не сильно м'яка, більш-менш нормальна. Також хотів звернути вашу увагу, що равликові пружини не виглядають з-під щіткотримачів, а це означає, по закінченню щітка відключиться і ось ця равликова пружина не буде псувати колектор. Тобто бувають такі інструменти, що равликові пружини завеликі і вони додавлюють щітку до кінця, щітка закінчується, і потім ось ця равликова пружина служить як контакт для ламелі, для якоря. Тобто тут такого моменту з колектором не буде. Тут все зроблено нормально. Зі зворотньої сторони покажу, що стоїть плата плавного пуску, також та плата є підтримкою обертів і, як бачите, є тут регулятор обертів.
І саме головне, друзі, що все має своє посадкове місце. Так, давайте подивимось на кнопку. Відразу хочеться сказати, що кнопка пилозахищена. Як бачите, ось тут стоїть пильник. Плюс дуже добре на вході в фрезер також є пилозахист. Також хочу показати, що всередині, бачите, куди йдуть контакти, є поролон. Цей поролон захищає від потрапляння пилу безпосередньо усередину. Покажу, що кнопка зроблена добротно. Як бачите, по верхній частині кнопки є металева така направляюча, тобто таку кнопку поламати буде важко. І, до речі, кнопка йде фірмена. Хто мене давно дивиться, той знає. Такі кнопки ставлять Bosch, Makita. Кнопка йде від торгової марки Kedu. І дана кнопка на 12 ампер. Так, друзі, зняв ручку, покажу, як зафіксована ручка. Ручка зафіксована на два гвинта. Усюди є ребра жорсткості. Також тут нормально все відлито, претензій взагалі немає. Корпус крепкий, тобто на той фрезер можна лягати. Тобто по ручкам тут взагалі також питання немає. Добрався до блокування шпинделя. Відразу хочу показати, що все зроблено з металу. Широка пластикова така накладка. Також покажу, є ось такий кожух, який закриває підшипник і тримає ось цю блокування шпинделя. Все це діло, як бачите, підпружинене. Так, покажу, як виглядає плата. Стоїть конденсатор з сертифікатом CQC. Плата залита таким жорстким компаундом. Так, достав плату плавного пуску. Як бачите, вона йде номерна, все чесно. 1400 Вт, вказана номінальна напруга. Я вам говорю, 100% SKIL не перевищує характеристики, вказує, як має бути, тому що бренд йде світовий. Як бачите, стоїть конденсатор з сертифікатом CQC. Покажу контакти, які йдуть на LED-підсвітку, вони в жорсткому такому бандажі. Це безпосередньо LED-підсвітка, щоб якор його не перетер. На якорі, як бачите, також є дата виробництва, видно балансування. У верхній частині якоря, як бачите, все дуже добре залито компаундом, претензій тут немає, хоча для фрезера сильно не треба такої броні. Як бачите, тут і намотка броньована, і біля ламелі все йде в компаунді. Підшипник біля якоря стоїть самий звичайний від торгової марки XP під номером 608. І саме головне, друзі, що на підшипнику, як бачите, є демпферна антивібраційна резинка. Якщо його заклинить, його просто там в корпусі проверне, тобто корпус не пошкодиться. По катушкам статора претензій немає. Як бачите, є пластикові тримачі витків. Катушка окремо фіксується до корпусу і дуже-дуже-дуже багато місця є для охолодження. Так, покажу, як нескладно на шпинделі добратися до підшипника. Є ось така гайка, яка фіксує шпиндель. Тобто добратися не важко. Раз. Тут також йде різьба. Так, покажу, який підшипник на шпинделі. Підшипник вже йде більший, 6002 RS пилозахищений і від торгової марки YS. І скажу вам, це дуже добре, що шпиндель фіксується з двох сторін. Тобто ось тут фіксується прижимною, а з інакшої сторони це все фіксується корпусом. Тобто сам шпиндель тут надійно буде зафіксований. Так, далі стоять дві гофровані Пружини. Всередині тих гофрованих пружин стоять металеві пружини, тобто на двох направляючих стоять пружини і направляючі безпосередньо рухаються в корпусі фрезера. Ну що ж, будемо підводити підсумки. Друзі, як завжди в підсумку я скажу, що мені сподобалось, що не сподобалось. Ну, звичайно, мережевий кабель. Мережевий кабель я би тут хотів бачити більш гумовий, ну і, звичайно, трішки довший, принаймні там 3 метри. Також би хотілося бачити, вроді би така дрібничка, але хотілося б бачити, щоб були пружинки на оцих барашках, тому що коли працюєш, часом паралельний опор знімаєш, ставиш, і немає часу кожен раз їх фіксувати, дожимати до кінця. Буває, людина залишає не зафіксований і від вібрації, тобто цей барашок розкрутиться, можна буде його загубити. Також би хотілося бачити, щоб були пружинки. Ну і в принципі все, більш реально немає до чого придертися. Нормальний такий побутовий фрезер, фрезер для шабашок, для власної такої столярної майстерні. Дуже сподобалося, як зафіксований шпиндель, підсвітка тут реально рішає, плавний пуск є підтримка обертів. В комплекті йдуть аж 3 цанги безпечні. Також сподобалося, як зроблений двигун. Тобто за такі кошти реально він буде служити зі сльозами на очах від щастя, і мені не стидно його рекомендувати для домашньої столярної майстерні.